У Стокгольмському музеї Абби з'явилися точні копії відомих співаків. Фігури у повну величину зроблені з силікону. Тож тепер кожен може зробити фото з улюбленою групою. Музей, у якому вони представлені, відкрився рік тому. Тут є музичні інструменти, сценічні костюми та інші речі, які належали легендарній групі. ABBA – культова шведська група, заснована у 1972 році. Музиканти продали 380 мільйонів альбомів і синглів по всьому світу. Вони також відомі своєю перемогою на конкурсі Євробачення 74-го року.
En specifik bild som vi utgår från, en framåtstående bild som är hela grunden till att få använda även om någon har åldrats. Och sen spenderar man upp till 6 veckor på att skulptera porträttet.
In every sense, it's a copy of themselves because, as we said before, they have really participated in measuring and.
Це точні копії музикантів. Вони мають такий же розмір взуття, одягу та навіть зубів. Тож вони повністю схожі на легендарних музикантів.